Привіт! Проїдемось сьогодні по чоловікам трохи. <laughs> Трошки, трошки цей во. Так, тут йде про те, що жінки, дуже багато жінок закривають свої очі на те, що роблять чоловіки. Вони з самого початку їм дозволяють там вести себе похабно, вони дозволяють там не допомагати. Ну, коротше, багато речей, всі все знають. Да? Я не буду зараз це перечисляти. Да? Коротше, жінки изначально дозволяють чоловікам вести себе так, як їм заманеться, тому що вони вважають, що вони недостойні, якби, да? Щоб чоловік просто так її любив і просто так їй давав все, що вона хоче. Вона вважає, що вона повинна заслугувати. Це йде звідки? З дитинства, да? Що любов треба заслужити. Да? І жінка починає плясати під дудку чоловіків. Да? Історія наступна. Дуже часто тоді чоловіки не цінують, і дуже багато йде розлучень. І ще й розлучення йдуть такі, що, типу, коли жінка, якщо вона там на початку щось терпіла, а коли вона вже починає щось говорити, мені це не подобається, я так не хочу, ми там розлучаємось чи ще щось, виходить така штука, що дуже багато чоловіків ведуть себе, ну, просто як, якесь слово не можу, зараз не можу підібрати. Навіть не підібрати, мені не йде. Ну, мені йде матюк, ну, мені не хотілося б матюкатися. Як уроди себе ведуть, да? І от, ну, реально це про тих, які можуть забрати житло або не хочуть ділити, ну, типу, житло, причому, що там діти якби є, да? Про тих людей, які не хочуть ділити там статки. Хоча реально жінка, ну, вони разом з дружиною до цього там, типу, дійшли, да? Це ось про це, про те, що жінка, якби, коли розлучається, вона з нуля, типу, починає. Причому, що в неї ще є двоє дітей, причому, що вона сиділа з тими дітьми, ну, когось двоє, когось може бути більше, да? Когось може бути і один, це також, типу, нелегко. Вот. І коли історія йде про те, що жінка починає, типу, все з нуля, їй дуже сильно, ну, нелегко, а відволіклась і потеряла суть. Коротше, суть історії ця такова, що чоловікам треба трошечки попуститися. Того, що вони дуже сильно щось собі там напридумували, да? Що вони, скажіть, я вам скажу, володарі цього світу, отак я б сказала, да? Вот. І вони ніхрена не цінують жінок, поводяться з ними ужасно. І вони ж тоді за це відгрібають діла такого рода. Бо у жінок є сила.
Сила енергетична. Жінка може просто уничтожить, якщо захоче мужика енергетично. Ну от чесно я вам кажу. Просто може уничтожить, реально загнати в хвороби. Я це кажу не то, що я це придумаю, бо я це бачу по своїм клієнтам, як це відбувається, в кого. Ну, типу, це реально так. Якщо ви, ну, я б взагалі б радила всім, якщо ви розлучаєтесь, розходьтеся по-нормальному. Типу, там, реально допоможіть жінці своїй, дітям, і, ну, якби будьте нормальним до кінця. Да? І навіть жінкам ось порада, ті, хто шукає собі чоловіка, і коли ви обираєте собі чоловіка, типу, і він вже був одружений, подивіться, це я десь почула, це не моя історія. Ви подивіться, як відноситься чоловік до своєї колишньої жінки. Ну, типу, чи допомагає він їй, чи допомагає він дітям. Тому що, якщо він ужасно відноситься до своєї колишньої, вас чекає та сама історія. Ну, типу, не радійте, не радійте, що, типу, ви там унікальні, з вами буде все чітко. Ні. А чоловікам що скажу ще, що, ну, карма настигнет всех, <laughs> типа. Вот, чесно. І чоловіки, які відносяться не без поваги, без віддачі до жінок, вони будуть відгрібати. Ну, що якби і є. Вони просто цього не усвідомлюють, але це вже, ну, якби інше. Там будуть проблеми. Ну, реально, в когось здоров'я, в когось фінанси можуть, багато чого. У мене дуже багато жінок на консультації приходить, але я скажу чесно, ну, були чоловіки, і от історія там така, що треба поважати жінок. Бо реально вони тоді не можуть, якщо жінка зла, вона от енергетично вона буде закидувати вам, да, свій негатив, і він буде на вас впливати. Да, ну ви ж, якби ви там були святі, може, воно і не впливало, воно буде на вас впливати. Тому треба з жінками максимально от лайтово розходитися, там все там, всі угли згладить, так би мовити, да, там, може, перед кимось треба вибачатися, ну, і от ці всі історії, да, щоб це було максимально прям для вас, в першу чергу, також вкладом. Наче все, обняла.